Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні у нас з вами чергова розпаковка осіннього аромату, який я купила абсолютно на осліп. Хто дивиться мене регулярно, то ви, напевно, помітили останнім часом мою цікавість до бренду Byredo. Мені дуже цікаві аромати даного бренду, особливо ті парфуми, які випускалися колись ще до ковіду, скажімо так. От, не з усіма я знайома, тому даний аромат я придбала абсолютно всліпу і дуже хотіла розпакувати його на камеру, як я це зазвичай роблю. Особливо, коли це перші враження, коли я абсолютно не знаю, про що цей парфум. Мені цікаво, ну, свої враження поділитися ось цими першими самими емоціями з вами. Я дуже довго думала над покупкою саме цього парфуму, я намагалася шукати якісь відгуки на нього, і вони, м'яко кажучи, дивні, тобто аромат такий неоднозначний, скажімо так, але все рівно моя цікавість переважила, і плюс на сайті Makeup з'явилась така приємна, ну точніше сказати, прийнятна для мене ціна. Я вирішила все ж таки треба брати, тому що ну, от люблю я бренд Byredo останнім часом. Сподіваюся, цей аромат мене не розчарує, я дуже хвилююся. Я говорю про парфум одинадцятий час, Eleven Hour, напевно, так правильно, ну, якщо неправильно, то вибачайте. Ось так от виглядає пакування, стандартне у Byredo. А, насправді цей аромат приїхав до мене майже тиждень вже, як він стоїть у мене на комоді, у мене просто абсолютно немає часу а, на те, щоб розпакувати його саме на камеру. Але ем, зараз от буквально п'ятнадцять-двадцять хвилин вільних з'явилося, я вирішила зробити це, інакше доведеться чекати ще тиждень, а моя нетерплячка вже ну, не може просто. Ну, коротше говоря, ось так от виглядає е, звичайне класичне пакування. Е, ще раз скажу, що купила я цей аромат на сайті Makeup, і що я від нього очікую. Ну, я зазвичай чую базу в ароматах одразу. Тут база така потужна, там, здається, і Сої Супер, якщо я не помиляюсь, там кедр, там кашмиран, такі міцні ноти, але мене привабило серце цього аромату. Це слива, ну, слива ще так сяк, після сливи іде інжир і далі ром. Інжир і ром – мої найулюбленіші ноти, одні з найулюбленіших, тому, звичайно, мені дуже-дуже цікаво. Ну, от така рифльона, ось така от папірчик, да, ну, типу такий чехол, чи як це сказати. От. Мене не дуже цікавлять оці всі коробки, тільки скажу, що тут завжди запаяні отак от стрічка ось така. Я думаю, в кого, хто купував собі Byredo нові, то ви знаєте. Я взяла сюди ось такий ножик, щоб просто прорізати це діло обережно і відкрити.
Так, я не на камеру це зроблю, щоб просто не вилетів флакон. Ось так от це все діло виглядає. Стандартний флакончик, тут конвертик, як зазвичай, і сам аромат. Він має такий дещо ледь ніби як зеленкуватий відтінок. Бачите? Знали б ви, як я хвилююся. Я дуже хвилююся, що мені цей парфум не сподобається. Здається, тут ще є насіння моркви. Я, напевно, ну, ну нанесу сюди. Так, щедренько я покропилася. Ну, давайте ближче подивимося, поки флакончик. Багато хто говорить про те, що це бальзам зірочка, що це пакетик зі спеціями гвоздика, конкретно гвоздичними, така от дуже спецієва історія. Я відчуваю, одразу, як тільки я напшикала, <laughs> я одразу відчуваю перець, але це не звичайний перець, це отой сичуанський перець. Хто його нюхав вживу, у мене є цей перець в коробочці, мені колись глядачка надсилала, дуже за це дякую, він дуже приємно пахне, насправді дуже яскраво пахне. Відчувається слива, відчувається інжир. В мене от паралель зараз пройшла з Пальп від цього ж бренду. Мається на увазі цей інжирчик, я тут зловила носом. Аромат дуже дивний. Насправді, я зараз, коли його нюхаю, я розумію людей, які говорять про маринад. Да? Тут головне не зациклитись, не асоціювати це все діло от, да, з цим маринадом, тому що я цього дуже боялася, боялася цієї гвоздики, цього маринаду. Я розумію, про що говорять люди, це можна порівняти з маринадом для помідор. Типу, <laughs> не для огірків, таких квашен, якихось укропи, да? А саме для помідор, там, де от духмяний перчик, там, де гвоздички чуть-чуть, лаврушечки, ну, типу, ну ви поняли. Це слива м'ясиста, стигла, така, я би навіть сказала, перестигша, з дрібкою буквально сичуанського перцю. В цю сливу, отак от як в апельсин, знаєте, втикнуті ось ці от, ну, ці важки, як сказати, ці важки цієї гвоздики спеції. Комусь це може здатись глінтвейном. Ви розумієте, от всі ті відгуки зараз впливають в моїй голові, і я кожного можу зрозуміти, хтось тут відчуває глінтвейн, хтось тут відчуває тільки сливу, хтось відчуває цей маринад, хтось відчуває інжир, хтось відчуває лише сливу.
Хтось відчуває гвоздику тільки, да, от, або просто там мішок з якимись спеціями. Все тут є. Аромат складний, він трішки дивний. Він дуже-дуже-дуже цікавий, прямо дуже цікавий. От в чому сходилися відгуки людей, так це в тому, що це осінні аромати. Я би так не сказала. Ну, я би, я очікувала тут почути прямо осінь у флаконі, але ні, це фрукти такі чуть підвялені зараз, знаєте, ну це не чорнослив, все рівно слива свіжа відчувається, а от інжир вже ніби підвялений. Загалом от вайб якихось таких приправлених, під, підв'ялених фруктів, типу сухофрукти, але це ще не зовсім сухофрукти, ви поняли? Типу ледь підв'явші, не підв'явші, а підв'ялені саме. От вони такі м'які ці фрукти, але не сухофрукти, типу це не цукати, не ці, як вони, не курага, не, не, не родзинки, а це якісь такі фрукти, типу груші, сливи, яблука, такі от просто чуть-чуть підв'ялені, знаєте? Присипані цими спеціями. Це дуже цікаво. Якщо ви не боїтесь такого, я ні в якому випадку не рекомендую цей аромат купувати на осліп, тому що хто його знає, як він на вас розкриється, як ви його почуєте, тому що всі відгуки мають місце, ну, мають право на життя. Тут реально можна почути щось, щось з того, про що пишуть люди. Я не можу сформувати ще своє там остаточне враження, свою думку, але все, що я вам перечислила, все тут відчувається. Я сюди принесла мініатюрку від Fugazi, парфум номер один, тому що він стоїть перший на фрагрантиці в порівнянні. Да, який аромат схожий. Блін, порвала цю. Ну так намагалась не порвати і не з того боку почала відкривати. Ну, мені отак от, ніби і не схожий. Ось така от в мене мініатюрка Fugazi. Парфум номер один. Бачите? Нанесу його на цю руку. Для мене, ну, щось між ними є, але для мене Fugazi більш такий життєрадісний. Тут ніби вибухові цитруси, але мені здається, тут цитрусів взагалі немає. В піраміді. У мене от таке от враження. Тут спеції солодкі, дуже-дуже приємні. Тут, е, е, чим я можу їх порівняти, ці аромати? Тут немає там якогось маринаду типу, але тут є листочок чорної смородини, як на мене. Я обожнюю чорну смородину, і листочки, там і ягодки. І тут, можливо, чорна смородина, саме в фугасі, також якась така підвялена, тобто вона не соковита, там не свіжа, а якась така інтерпретація ніби, ніби чорної смородини.
Боже, він такий обалденний, оцей Фугасі. Я купила собі мініатюрку і потім сто раз пожалкувала, чому я не купила хоча б дві таких мініатюрки. Це був якийсь розподіл там, ну, просто пощастило вхопити, але, ну, шкода, що лише одну мініатюрку. Це тут вісім мілілітрів. Обалденний аромат. Це мені також подобається, просто він складний. Оцей от він, він простіший в розумінні, його просто носити, Фугасі. Ось цей, я думаю, носити буде складніше. Це ніша. Я не знаю, от раніше в мене було якийсь стереотип стосовно Byredo, тому що переважна більшість користувачів говорили про те, що це скандинавський бренд, ну, це справді <laughs> скандинавський бренд, що це щось таке просте, невимушене, чисте, прозоре, аромати а, такі повітряні, вони не шлейфові, не стійкі, типу такі от, ну, звичайні. Ну, я категорично з цим не погоджуюся, я не знаю, яка це банка, можливо, сьома вже цього бренду, яка стане на мою полицю, і це, напевно, найскладніший аромат з усіх Byredo, з якими я знайома до, до, до сьогоднішнього дня. Ну, типу, він взагалі не скандинавський такий запах має. Блін, ви знаєте, чим от довше він сидить на шкірі, чим більше він розкривається, тим більше він стає таким реально осіннім, якась така запиленість в ньому є, ніби, ніби пилюка, знаєте, от пилюка, можливо, з листя, там, з кори, от така от осіння пилюка, от така дорогою, от вона просто здіймається. От тут щось таке є, і, напевно, ці, цей відгук також має місце, тому що, ну, практично всі говорять про те, що це осінній аромат. Щось в цьому є. От зараз уже абсолютно весь маринад, навіть якщо він там був, ну він там був, тому що я про це читала, я думаю, якщо ви там моніторите відгуки, ви так само це читали, і від цього важко позбутися, ти очікуєш якогось маринаду, якоїсь гвоздики, але от вже зараз аромат залишається приємним, таким ледь пекучим перцем, все ж таки сичуанським перцем, тому що в нього такий солодкий присмак ніби. Розумієте, це не там чорний перець, від якого там ти в носі лоскочиш, це не червоний перець, такий приємний якийсь в квіткову якусь сторону. Це саме сичуанський перець з солодким таким аспектом. Ну, якщо ви розумієте, про що я. От найкраще це відчувається абстрактна, я би сказала, фруктовість, хоча я знаю, що там слива і інжир, і ніби ця уява малює це, але от якщо абстрагуватися, то мож, можна сказати, що це абстрактна фруктовість, не яскрава, не соковита, а саме така підв'ялена, знаєте, як я сказала на початку.
Дуже гарний. Він такий зараз глибокий стає, більше от база, напевно, проявляється, але я не відчуваю тут якоїсь особливої деревинності. Ну, типу, якщо мені не зраджує пам'ять, то там кедр повинен бути в базі, кашмиран. Особливого кашмирану я не відчуваю, хоча я дуже, ну, у мене реакція гарна на кашмиран, тому що там така специфічна нота, якщо ви, ну, її навчились вичленяти хоча б раз, то я думаю, ви, ну, майже завжди її будете вгадувати, тому що вона така ледь підвально пріла ніби. Приємна при цьому. Красивий. Красивий аромат, так, він складний. Я думаю, жовтень, помірно теплий, з жовтим таким листям, це просто ідеально. Недарма багатьом людям цей аромат нагадує запах глінтвейну. Для мене все ж таки глінтвейн залишається хрещення вогнем від Серж Лютена. Для мене він якийсь такий більш про глінтвейн. І колись у мене був буквально там один намаз від Ані Соколової глінтвейн лімітка. Це просто потрясаючий глінтвейн, самий справжній по пам'яті з намазу. <laughs> Він був просто шикарний. Я б не відмовилась мати баняк того глінтвейну. Він шикарний. Цей для мене, ну, не про глінтвейн все ж таки. Ну, от, ну, щось між ними є. Да, я не можу сказати, що вони абсолютно різні. Ну, от, вони різні, але щось між ними є. Спецієвість, да? Перець, оцей перець вгадується реально. Я не знаю, чи в фугасі є перець, але така от така спецієвість їх об'єднує. Якщо ви боїтесь гвоздики такої от активної, да, не бійтеся, це не така. Ну, якщо ви дуже, правда, чутливі, ну, ну, коротше говоря, аромат, який не варто купувати всліпу. От, але я не шкодую, мені подобається. Мені все якесь надуте тут уже трішки ніби як наліпка, да, надувається. Я так це не люблю. Оце від перепаду температур може бути. Хоча аромат вже стоїть в мене тут тиждень в домі, вже мав би успокоїтися, так сказати. Ну, коротше говоря, от таке діло. Сотка баняк. Обов'язково буду ділитись цим ароматом, тому що для мене це багато, але мені він подобається. Напишіть, якщо ви з ним знайомі, і якщо ви вважаєте його дивним, або, ну, не знаю, ким ви його там вважаєте, напишіть. Мені буде цікаво. Друзі, дякую, що розділили зі мною момент розпаковки цього парфуму. Поношу і в якихось добірках, можливо, більш детальніше буду про нього розповідати. Наразі дякую за увагу, бережіть себе, всім па-па.